І про результати приїзду Баварії до Львова, де вони грали з Шахтарем, ми зателефонували скайпом до керівника відділу спорт Еспресо ТВ Андрія Коваленка. Він зараз з нами. Вітаю, Андрію.
Вітаю.
Як поводили себе німецькі фанати у Львові, фанати Шахтаря? Чи не було якихось зіткнень між ультрасами?
Наскільки я знаю, мирна обстановка повністю була у Львові. Німецькі фани, вони переважно приїхали до Львова у день матчу, спокійно собі гуляли містом, розповідають, що вони окупували майже всі кнайпи, які були в центрі міста. Там досить весело проводили час. У Львові також було багато українських вболівальників Баварії, там навіть фан-клуб український приїхав, там вболівали вони за мюнхенців. З фанатами Шахтаря фотографувалися, знаю, там на пам'ять фото, там келих пива, все було мирно досить.
А як би ви оцінили організацію цього матча у Львові з безпекою, з транспортом, з розселенням?
В принципі, щодо безпеки були побоювання, тому що ми знаємо, що зараз у такий важкий для України час є дуже багато людей, які хочуть всіляко зірвати якісь ось такі події на кшталт матчу Ліги Чемпіонів. Але ще з тижні за два до матчу УЄФА такий сигнал дало, що воно впевнено, що у Львові нічого страшного не станеться. Так само досить вдало відпрацювала львівська міліція, дуже багато правоохоронців було у місті, стюарди були досить підготовлені на стадіоні, жодних провокацій не сталося, на щастя. От, і всі залишились задоволеними. У Львові, в принципі, з розселенням також ніяких проблем не було. Команди там за день до матчу приїхали, розселилися в центрі міста в готелях. Баварія навіть свій автобус пригнала з Німеччини. Тобто нічого їм не заважало пересуватися містом. Ну, Шахтарю вже звично, він після початку війни на Донбасі, ось з нового сезону матчі проводить у Львові, проживає в Києві. Тобто все було, на щастя, слава Богу, все було дуже добре організовано.
Ну і про сам матч, які враження, як би ти його оцінив?
Насправді сам матч розчарував, обидві команди розчарували, тому що гра була для вболівальника, якщо дивитися, досить нудною. Ну, по одному удару в ствір воріт у Шахтаря та у Баварії, тобто це дуже мало для такого поєдинку. Донецький Шахтар переважно оборонявся і намагався виграти центр поля, намагався якось там не дати швидкому Роббену та Рібері на флангах створити якусь небезпеку. Їм це вдалося. Баварія так якось так мені здалося, що після останнього матчу в Бундеслізі, де вони 8-0 перемогли Гамбург, вона у Львові грала у півноги, і їх нічия чомусь влаштовувала, тим, враховуючи те, що ця команда ставить собі за мету вийти у фінал Ліги чемпіонів, який буде в Берліні. Для «Шахтаря» це рахунок, звісно, чудовий. Команда продемонструвала свій клас, бразильці, в принципі, які казали, що вони хочуть покинути «Шахтар» після цього сезону. Це певна реклама для них, тому що досить впевнено зіграли, досить якісно. Але сама гра була трішки не такою, якою мала б бути для вболівальників.
Андрію, якщо я не помиляюся, Баварія приїхала до Львова з подарунками.
Так, вони зробили подарунки хворим дітям у Львові, також обіцяли фінансову підтримку. Ну, це, в принципі, для Баварії характерно, коли вони приїздять кудись на виїзди, тобто в країни, у міста, де є певні там проблеми. Вони зазвичай в дитячі будинки заходять, це, можна сказати, така от піар-акція самого клубу. Ну і, звісно, для нас це добре, тому що, ну, приємно, діти отримали там подарунки, як фінансування на лікування якесь. Дуже добре, що є такі клуби, які займаються такою благодійністю, роблять і собі добре, і дітям.
Соціально відповідальний футбол.
Так.
Останнє запитання, коротко, які би ти проанонсував матчі Ліги чемпіонів, які відбудуться найближчими днями, і на які з них найбільшу увагу звернути, бо ти вважаєш, що там будуть найбільші перипетії?
Ну, сьогодні ми будемо слідкувати, я думаю, більшість вболівальників за матчем Шальке-Реал, тому що, в принципі, німці, вони досить серйозно налаштовані на протистояння саме зіркою Реала Кріштіану Роналдо. Там навіть фотографії гуляють інтернетом, що вони там гаубицю готують, щоб налякати мадридців. Тобто, ну, такий чисто рекламний хід, але матч має бути цікавим, тому що німці на своєму полі вони завжди досить показують швидкісний, якісний футбол. Також сьогодні колишній суперник донецького «Шахтаря» Порту зіграє з Базелем. От. І, звісно, на цьому тижні це все в Лізі чемпіонів. В четвер будемо слідкувати за київським «Динамо», який зіграє проти Генгама, а Дніпро проти Олімпіакоса. От, будемо вболівати, дивитись футбол і хоч трішки якось відпочивати, можна сказати, розум.
Відволікатися, та.
Так, від подій, які в Україні зараз.
Дякую, Андрію.